Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Хотів би сьогодні повернутися до 30-х, 50-х років. Не через те, що мені дуже <laughs> хочеться туди повертатися, а через те, що я вважаю, що це необхідно. Ще один кут зору на тогочасну дійсність, яка істотно вплинула на нашу ментальність, не могла не вплинути. Ще починаючи з 20-х років, початку 30-х, поволі Україну сковувала атмосфера страху. Ну, як і весь Радянський Союз, але ми про Україну будемо говорити. Атмосфера страху, атмосфера чорних хмар, які висіли у повітрі, алегорії такої, атмосфера небезпеки, тривоги, повної невизначеності, відчуття клітки, задихання, невідворотності якихось поганих подій для тих, хто думали інакше, ніж була генеральна лінія партії. Репресії, розстріли, довгі тюремні терміни захлеснули країну. Але дуже багато людей, така людська природа, на жаль, human nature, намагалися всіляко пристосовуватися до цієї атмосфери, щоб вижити. Країну заплеснули доноси. Анонімки. Для чого люди писали доноси? Як на мій погляд, для того, щоб сказати, от дивіться, я вам повідомляю, я ваш, я біля вас, на мене можете розраховувати, не чіпайте мене. Доносили за все, за якісь сказані слова необережно проти уряду радянського. Доносили за, допустим, що в комунальній квартирі сусід тримає масло, а не маргарин. А сусідка сказала, що Сталін їсть білі булочки. Розумієте, будь-що особисте життя, будь-що могло бути об'єктом доносу. Доносили також, щоб покращити своє матеріальне становище. Тому що можна було отримати ще це місце в комуналці, звідки арештували людину, от якщо це сусід, і можна було розширити собі житлову площу, таких було чимало випадків. А до того, поки хтось не доніс на тебе і так само не розширив твоєю площею свою житлову площу. Не було ніяких жодних гарантій ні за що. Шпигуноманія заплеснула великі міста.
Особливо в Росії, але в Україні також це було. В великих містах. Села зберігали більше здорове моральне обличчя, мушу сказати. Села лишалися з останніх сил оплотом українства. І люди були недобрими. Міф про радянську доброту, про доброту радянських людей. Друзі дорогі, був не більше міфом. Люди були озлоблені, люди були перелякані, люди були украй зневротизовані терором радянським. І тому радянська культура вперто, і не тільки радянська культура, радянська пропаганда найперше, вперто творила спотворену реальність. Тобто реальність, якої насправді не було. Ну, наприклад, у віршиках дитячих. З одного боку голод, важка непосильна праця дітей, життя їхніх батьків важке, в страсі, в неврозах, в злиднях. З другого боку, вірші радянських українських поетів, там, допустимо, Ілліч ненавидіти вмів, то вмів він і любити. Ілліч ненавидів панів, гнобителів жорстоких. Трудящих палко він любив їх діток яснооких. Щасливі діти у нас ростуть, немов сади зелені. Нехай же за мету візьмуть такими будь як Ленін. Дуже багато можна наводити прикладів у поезії, у прозі спотвореної реальності. Для чого була спотворена реальність? Спотворена реальність, крім терору, була міцним фундаментом, який частково також міг об'єднувати людей. Підкріплена терором спотворена реальність. Як досягати було одностайності і єдності у цій спотвореній реальності? От про це ми зараз поговоримо трохи більше. Дивіться, ще за 30-ті. Коли Микола Куліш, драматург, потрапляє на Соловки, його не беруть навіть на фізичну роботу. Він сидить в своїй камері, чує тільки одне, що він ворог народу, чує тільки слідчого. Для нього також спотворена реальність наступила. Страшна, крім того, з фізичними тортурами, я впевнений в всьому. І Микола Куліш, наш прекрасний драматург, доносить на самого себе, самоопльовується і самознищується. Це вже був не він, звичайно, ви розумієте. Вимагає, щоб його розстріляли, що він не гідний бути радянською людиною і так далі. Я думаю, ця спотворена реальність табірна його повергнула в стан реактивного психозу. Пише своїй дружині, що хоче надіслати свої золоті коронки, тому що вони йому не потрібні. Постійно або час до часу займається самоприниженням, що він недостойний себе почувати радянською людиною. Але я висуну гіпотезу, що коли ці хвилі реактивного психозу відходили від нього, як він, що він мусив почувати, який він мусив почувати трагізм неймовірний, щоб це передати, це треба надзвичайно тонкого письменницького пера. Надзвичайно цю справжню трагедію. Мені здається, що такою спотвореною, от таким методом самоприниження Куліш якось захищався від божевілля все-таки. Таким каяттям. Якось намагався погодити себе з цією дійсністю в її крайніх звироднілих формах, розумієте? Це був такий метод самозахисту. Все одно він був розстріляний разом з іншими нашими письменниками. Друзі, роман про Івана Франка «Руки і сльози» у моєму авторстві нарешті появився в світ. І він буде у зв'язку з різними обставинами в обмеженій кількості в книгарнях і на сайтах. Буде окремий сайт для того, щоб можна було придбати цей роман. З автографом роман можна буде придбати у мене, цю найстовстішу мою книжку, і сподіваюся, що цікаво для вас. Я щиро рекомендую кожному з вас, навіть для цікавості, навіть хто не читає книжок про письменників, прочитати роман про Франка, мати роман про Франка, подарувати комусь роман про Франка, щоб цей роман став важливою українською культурною подією. Наперед дякую. А в 40-х роках спочатку була героїзація минулого під час так званої Великої Вітчизняної війни. Україні відродили певний культ Богдана Хмельницького, навіть запорізьких козаків, але які згадувалися поруч з іменами Олександра Невського, Суворова і так далі, російських полководців. Навіть Сталін на початку війни звернувся до радянських людей братія і сестри. Тільки коли ця війна кровопролитна, яка забрала в Радянському Союзі мільйони і мільйони життів. Це неймовірно, ні, мільйони. Коли вона завершилася, Сталін, друзі, виголосив в 45-му році окремо тост за великий руський народ, цитую. Що означало виголошення такого тосту? Сталін нічого не робив просто так. Це означало, що будь-які спроби політики коренізації, українізації, там, от національного життя відродження у 20-х роках, бо в 30-х вже була інакша картина, але все-таки, що всі ці спроби згорнуті.
Завжди раніше наголошували на рівності республік радянських. Там республіки сестер, 15 республік сестер. І тепер поволі разом з тостом Сталіна починає формуватися ідея рівності тих республік, але під керівництвом великого і мудрого і могутнього, цитую, російського народу, який має велику і могутню російську літературу і культуру. Всі народи рівні, але цей рівніший. Отак виходило. Це був перший метод спотворення реальності після Великої Вітчизняної війни, так званої. Що негласно розумілося, що народи то народами, але їхня культура периферійна, провінційна, яка повинна, всі ці народи, їхні культури повинні, як соняшники, тягнутися до сонця. А сонце у Москві. Москва наша дужа, Москва наша славна, як писав поет український. Цього було мало, звичайно. Появилися нові пропагандисти. Нові пропагандисти, наприклад, колишній наймит з Ростовської області Костянтин Литвин, який зробив кар'єру і якого закинули в Київ, в Україну. Він був одним із головних пропагандистів Центрального комітету Комуністичної партії України 46-го року. І він виголошував доповідь на конференції українських письменників. Але, друзі, чого проводили в 6-му році конференції письменників? На письменників, до речі, дуже зважали. Тоді не було інтернету, не було нічого іншого, і література виконувала чи не єдина. Музика по-своєму, звичайно, балет. Дуже велику увагу Сталін приділяв літературі. Розумієте? Література мала формувати нову реальність, спотворену реальність. Нову спотворену реальність. Всі мали бути письменники одностайні, і тоді вони годувалися з кремлівського рукава. Хто не був одностайний, хто був не згоден, от навіть з якимись дрібними речами, або животів ледве, або мав постійно проблеми. Хто би хотів бути дуже незгодний, згноїли в тюрмі. От. І Костянтин Литвин після Жданова, доктрини Жданова ідеологічної, про яку я вже вам говорив, я нагадую, коли був розбомблений журнал «Звізда і Ленінград» і письменники російського і українського походження Анна Горенко-Ахматова і Михайло Зощенко, Жданов закликав до ще більшої критики і самокритики. Бо, як сказав Хрущов, люди розбалувались війною.
Тобто, що це означало? Що партія повинна повертатися до жорстких ідеологічних доктрин, ніякого минулого, історичного, славетного. Все тільки славетне минуле починається з Великим Жовтнем, із, як багато хто починав свою так звану есеїстику, публіцистику, гримнув постріл із крейсера «Аврора», провіщаючи світові початок нової ери. От вам спотворена реальність. Жданов, правда, у 48-му році помер, бо Жданов, так між нами кажучи, по секрету, страшенно боявся Сталіна, мав страх перед Сталіном, сильний, хоч його син Юрій потім одружився з дочкою Сталіна Світланою Алілуєвою. Жданов помер, і потім ще в зв'язку з смертю Жданова, кардіограмою, потім через 2 роки Сталін розпочав так звану змову лікарів, що Жданова неправильно лікували і неправильно йому поставили діагноз. Але це вже інша тема, яка нас далеко заведе в бік. От. Але Жданов помер у 48-му році. Але ще в 46-му році встиг надзвичайно нагадити всій українській культурі. І Жданов виголосив це в 46-му році. Відповідно, коли в Москві ріжуть нігті, то в Києві пальці. Такий був вислів. А десь на провінції руки. От така алегорія страшна. Костянтин Литвин збирає в червні письменників у 46-му році, виголошує там доповідь, де каже приблизно, що згадувався був Шевченкою Куліш. Але не під прапором Шевченка і не під прапором Куліша ми воювали. Ми воювали під прапором великого Сталіна. І хто з товаришів цього не зрозумів, то він повинен негайно це збагнути. Негайно партія не дала ходу назад. Партія не помиляється. Партія наголошує на своїх незмінних доктринах. Отак приблизно звучав голос пропагандиста Литвина. Далі. Спотворена реальність вимагала критики і самокритики. Дуже важливий момент – критика і самокритика. На цих зборах люди, які критиковані, мали публічно каятися в своїх гріхах. Публічно. Це був акт публічного самоприниження, душевної самокастрації. Це було страшне, насправді. Це все було придумано Андрієм Ждановим. Після війни вже. І, допустимо, зараз, друзі, ви не знаєте про цю письменницю. Вона була середнього таланту, середньої руки, але чесно. Варвара Чередниченко. Варвара Чередниченко, яка писала прозу, і її покритикували. Покритикували Олеся Гончара молодого за збірку «Модри камінь». Дивіться, як треба було реагувати. Це такі тонкі, дуже такі тонкі теми я піднімаю сьогодні. Такі.
Допомагають реставрувати нам всю картину. Олесь Гончар згодився, що в його прозі там недостатньо, його критикували так далі, вже пише до свого друга Білоуса, щоб підстриг щось в його першій частині трилогії Прапороносці, щоб все стриг, стриг. Тобто, щоб все було відповідно до ідеологічних доктрин. І роман «Прапороносці» я вернуся потім, яку він відіграв роль в спотворенні радянської дійсності української. Величезну. От. І ця Варвара Чередниченко, жінка старша, одного її чоловіка розстріляли, потім в неї був осетин чоловік, вона 10 років жила в Осетії, потім після його також репресували, вона повернулася в Київ, звичайно, з надламаним здоров'ям. В 46-му році написала оповідання, яке було надруковано в журналі «Вітчизна». «Я щаслива Валентина» називалося оповідання. Боже мій милий, звичайнісіньке оповідання радянське, друзі дорогі. Звичайнісіньке радянське оповідання. І такий був критик Яків Городський, головний критик, який писав, що в цьому оповіданні ідеалізується минуле. Цим оповіданням ходять модернізовані козаки. От. Це оповідання далеке від радянської дійсності і архі погана річ, цитую. Цю абракадабру, цю специфічну лексику з прокльонами, з лайкою. От. Ця лексика вся впроваджувалася Андрієм Ждановим, ну і ще до того в 30-х роках. Це була частина спотворення реальності. Там руки по лікті крові, які порпаються на помийках за океаном і так далі, і так далі. Ця лайлива лексика, вона була частиною спотворення реальності, яка мала впливати і принижувати людину, і розтоптувати людину також. Ну, то ще не тільки в 40-х, її ще швидше почали вживати. Але це була теж частина спотворення реальності радянського. І потім Варвара Чередниченко в серпні мала покаятися на конференції. Це був, в червні був такий збори письменників, де виступав Костянтин Литвин, а у серпні мала покаятися. Всі, хто каявся, ну, вважалося, що вони приймають дисципліну партії. Всі мали бути замазані в одне, розумієте? Це як закон мафії, всі вимазані якоюсь там кров'ю і так далі. Так само тут всі мали бути вимазані спотворенням і брехнею. Хто не спотворював дійсність, як письменник у своїх творах, тому було не місце в колективі радянському. І Варвара Чередниченко, її вже почали натякати за ці місяці, що вам більше клімат Архангельська підходить, більше клімат Соловків, ніж Києва, ми на вас гроші витрачаємо. Я цитую це все.
Ця бідолашна жінка, яка вже була самотня, все-таки в 46-му році, в серпні, не покаялася. Вона сказала, що якщо ви кажете, що я націоналістка, це так, якби сказати, що моє лице у пранцях, моє лице в язвах. Я не розумію, про що йдеться, ну вже слово козак, чи там слово шабля, чи що воно може радянську дійсність якось прикрутити. Вона виступила. А Гончар якби зрозумів свої помилки. Літературознавець Євген Кирилюк, якого критикували, каявся також. Каявся. Чередниченко не каялася, наприклад. Хоч казали, що я не націоналістка, ну вибачте мене, але я не знаю, за що мене лають. Того було мало. Спотворення реальності передбачало, друзі, відмову від здорового глузду. Як писав історик американський Стівен Коткін в книжці «Магнетична гора», досліджуючи сталінізм, що це був не просто терор, це був цілий спосіб життя в тоталітарній країні, спосіб життя в спотвореній реальності. І до нього саме і належало оце, що ми якби віримо. Знаєте, як співав Наутілус Помпіліус в кінці 80-х, на початку 90-х, тоді популярний і по-своєму революційний російський рок-гурт. У нас одни слова для кухонь, а другие для улиц. Здесь сброшены орлы ради бройлерных куриц. От і, власне, літературознавець Кирилюк виступає, кається. Той же Яків Городський, про якого я вже згадував, каже, мало покаятися. Ви чуєте, друзі? Це дурний може покаятися. Ви повинні аналізувати свої націоналістичні провали, свої націоналістичні похибки, свою націоналістичну душу. Це все треба було витримати. От хто хотів повністю йти в унісон з радянським режимом. І Євген Кирилюк, і багато інших казали, так, я каюся, тут в мене були націоналістичні збочення, от і так далі, але я вже цього більше не допущу. І партія приймала каяття. Це були такі ритуали віри радянської. Розумієте, друзі? Ритуали радянської віри. І коли партія приймала це каяття, це означало, що ти допущений до годівнички. Бо люди жили дуже бідно, крім того, матеріально. І Кирилюка потім справи пішли дуже добре. Він сам других бомбив пізніше, зрозумів, в чому справа. А Варвара Чередниченко, бідолаха, після того переробляла свій роман «Нерушима стіна» і роман «Фастів». Іван Ле, письменник, назвав її занафталіненою націоналісткою.
Але ні роман «Нерушима стіна», ні роман Фастів до друку не потрапив. Вона померла у 49-му році, аж на початку 70-х надрукували безневинний радянський роман Фастів. Але там вбачали ідеологічну несформованість. Треба було чітких ритуалів віри. І якщо таких ритуалів не було, то людина була підозрілою. А коли вона цим ритуалом вимазувала своє серце і душу, от тоді вона вважалася своєю. І то <laughs> це не означало, стежили. Бо, наприклад, Микола Руденко, про якого я вже говорив, є відео на моєму каналі про Миколу Руденка, він спочатку був зразковим, взірцевим партійцем, а поволі-поволі почав відходити від партійної догматики, доки нарешті не перетворився на переконаного борця з радянським режимом. Були різні випадки, але то він вже йшов один проти всіх. Ну і ще таких було кілька. Такі знаходилися люди, звісно, в Україні. Звісно, що знаходилися. Але решта, основна маса, в спотвореній реальності, можливо, з перекривленими внутрішньо від болю обличчями і зовнішніми усмішками, приклеєними, як на радянських плакатах, йшли, кажучи, що будуємо соціалізм, а потім комунізм. В 47-му році замість Хрущова стає Каганович очільником українських радянських комуністів. Всюди портрети Лазара Кагановича і Сталіна в офіційних місцях в радянській Україні. Лазар Мойсейович Каганович і Йосиф Віссаріонович Сталін. Це жахливо було, друзі. <laughs> Я перепрошую. Але далі продовжуємо. І в 47-му році готується пленум партійний, де вже мали критикувати Максима Рильського, Сенченка і Юрія Яновського. На цьому пленумі була розбомблена вщент жива вода роман Юрія Яновського. Радянський романтичний роман, де було трошки згадок про козаків, трошки про минуле. Один його роман навіть «Чотири шаблі» називався. Ви розумієте, до чого доходила радянська параноя? Ви вже вловлюєте. Ніякі козаки, ніякі шаблі, ніяке минуле, архаїчна лексика проголошувалася шкідливою. Все це мало бути, а якщо про це щось мало згадуватися, то тільки в супрязі з братнім великим російським народом. Якщо не було великого російського народу, обов'язково великого, і менші всі народи, то тоді навіть мови не було бути. Це була тоді ідеалізація минулого, або колінкування перед Заходом, або націоналізм і так далі, і так далі. Дуже багато було таких готових наличок зразу. Але хотів би сказати ще про прапороносці. Роман «Прапороносці», Гончар ще мав і талант літературний, крім того, романтичний, потрапляє раптом в радянський канон.
Тому що в цьому романі у справедливих армій доля завжди прекрасна, пише Олесь Гончар про радянську армію. І лінія кохання така лубкова. Також в романі «Прапороносці» дуже важливий момент, по-моєму, змальована так некрикливо вищість радянської армії, протиставлення радянської армії і Європи. Хоч там більше Німеччина і Румунія згадуються, але все одно, от радянська армія, яка несе визволення світові, розумієте? Вищість радянська пропагується, радянський расизм такий собі своєрідний. От, все це в романтичних шатах, ніяких нема націоналістичних ухилів. Це пізніше Гончар напише свій собор. А тоді молодий, він написав роман, який не знаю, чи йому це так вдалося, чи як будь-який, який абсолютно підпадав під канон. Роман «Прапороносці» 36 разів перевидавався до 49-го року, 25 разів перекладався російською мовою у швидкому часі. Швидко став романом союзного значення, що, звичайно, забезпечувало Олесю Гончару місце на висоті українського радянського літературного канону. Ну, ми вже говорили про його складну письменницьку долю. Олесь Гончар був талановитою людиною, попри все, попри своє вірне служіння партії в молоді роки і в середні. І мучився, напевно. Ніхто не знає вже цього, ніхто не може це сказати достеменно, крім його щоденників і так далі. Це зовсім інша тема. Світ внутрішній Олеся Гончара. І зараз не про це. І в 47-му році цей пленум. А як пленум відбувався? Була президія, члени президії, почесним членом часто обирали товариша Сталіна, який незримо якби мав бути присутній всюди. Товариш Сталін, Новий рік, пили найперше до портретів товариша Сталіна на стіні. Вип'єм за родину, вип'єм за Сталіна, вип'єм і снова нальєм. А як же? Як писав співак і поет Вертинський, чуть седой, как серебряный сокол, он стоїть, приймає парад. Культ набирав такого розмаху, що Сталін став головним божеством СССР, звичайно. І на цьому пленумі 47-го року Бажан і інші письменники нещадно розгромив роман свого друга Яновського Юрія «Жива вода». Нещадно, про це я вже говорив, про долю Юрія Яновського, який потім навіть перейшов на російську мову і так далі, який був знищений морально, і крім того, письменник, якщо навіть не сів у тюрму, то матеріально був знищений і морально, якщо тільки щось не підходило до радянського канону. Почав писати п'єси російською Яновський, але це інше. Так само дуже критикували Рильського, критикували Сенченка. Боротьбу за новий канон прозовий радянський виграла трилогія «Прапороносці», яка тоді як найкращим чином літературно демонструвала оцю ідеологію цієї віри радянської у вищість, у насаджування найсильнішої, найсправедливішої армії країни на землі і так далі, яке чимраз більше розходилося і розходилося з дійсністю розходилося до такої межі, що люди, багато хто пізніше вже не могли цієї межі витримувати. Доноси й анонімки далі відродилися. Після з'їзду партії 20-го, де був культ особи Сталіна частково викритий, трохи принишкло з анонімками і доносами, але все одно ще довго й довго була така практика доносів і анонімок. Так само довго-довго плекався радянський літературний канон український, тут ми про український говорили так трошки докладніше, який полягав у тому, що письменники повинні якмайстерніше вміти спотворювати дійсність. І ми жили в такій страшній реальності, ми її зараз аналізуємо, щоб вже ніколи більше цього не повторилося, ніколи і ні за що. Дякую.